Щоб пізнати Бога, це харчування духовним хлібом щодня. Кожна дитина, яка народжується в сім'ю, живиться, зростає і пізнає батьків або наставників. Так само, коли ви народжуєтесь від Бога, вам потрібне харчування Словом Божим для зростання і пізнання Отця Небесного. Коли ви народитеся духовно, вам треба не зупинятися їсти хліб насущний, адже немовля, народившись, не перестає їсти. Воно харчувалося в утробі, народилося, а потім продовжує харчуватись і рости далі. Ісус Христос дав нам молитву «Отче наш», де ми просимо Бога: «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». Чим вам потрібно займатися щодня, як дитині Божій? Перебувати у вченні апостолів і ділитися откровеннями, самому їсти хліб духовний та роздавати іншим. Адже Бог сказав кожному християнинові це робити. Пізнання Бога – це не означає знайти 10 тлумачень на якесь місце з Біблії. Коли Ісус прийшов на землю, Він говорив до фарисеїв і садукеїв, що вони не зберегли слово Господа і попередній завіт з ними був зруйнований. Так само Господь уклав новий завіт зі своїми учнями, тому нам слід зберегти Його слово, щоб залишатися в завіті з Богом. Якщо у нас на Його слово 10 чи 20 думок, то про яке збереження може йтися? Це вже спотворення слова, за яке гряде прокляття. Тоді ми чинимо, як фарисеї. Невже Христос чи апостоли дали нам 10 Біблій? Звісно ж ні. Господь дав нам завіт чорним по білому, одне справжнє Слово Боже. І якщо ви його пізнаєте, то знайдете справжній сенс і суть життя, які в наш час дуже важливі, тому що всі інтереси людей просто сиплються, як карткові будиночки. Бо справжній сенс життя дає лише Бог. Отже, друге, напишіть нам, щоб мати християнське спілкування і за одним столом їсти духовний хліб, переломлюючи його з сім'єю, з церквою.